Привіт, друзі! Хочу з вами поділитися такою історією, знаєте, яка произошла зі мною буквально вчора. Точніше, це свідоцтво такої потужної слави Божої. Уявіть, ну, всі, хто слідкують за мною, можливо, хто бачив, я вчора буквально записав сторіс стосовно того, що, ну, там трошечки зробив, так сказати, доклад стосовно каналу мого, взагалі планів на майбутнє і, ну, типу, зробив такий легень, легенький запрос про допомогу, що мені потрібна техніка для, ну, множення цих каналів, TikTok каналів, Instagram каналів, аккаунтів, для того, щоб відео ці, ну, розпос-, розповсюджувались, масштабувались, ну, і, можливо, якісь будуть, ну, з'являтися нові ідеї, а вони будуть з'являтися, бо це воля Господа є на це, знаєте. Я тільки вчора <laughs> про це написав, і мені вже ввечері пише одна сестричка, вона сто відсотків побачить це відео, дуже вам вдячний. Вона мені пише: я хочу вам, ну, купити, подарувати, благословити вас там сумою грошей. Ну там, річ йде о, о сумі в тисячу доларів. Уявіть, це людина, які, з якою ми ніколи не бачились. Але, знаєте, Господь побудив, я коли записав ту сторіс, я помолився, сказав: Господи, нехай, Господь, це не буде виглядати, що я прошу, там, клянчу. Нехай у кого буде на серці, хто має можливість, хто розуміє, про що я, нехай, ну, я буду дуже вдячний, знаєте. І вже ввечері я, ну, отримав відповідь від людини, це також віруюча людина, знаєте. Але я вам хочу сказати, що, ну, чому так сталося, знаєте? Я тільки попросив, помолився, і Господь зразу відповів. Бо є такий принцип в моєму житті, по якому я живу. Я вірю Богу, довіряю Богу і вірний перед Богом, знаєте. І я пообіцяв, що я буду служити йому до кінця своїх днів і намагаюся це робити, де б я не був. І от бачите результати. Тобто Господь чує <laughs> і відповідає прям отак от. Але коли, знаєте, ми готові до цього. Але це зараз не про це. Зараз про те, що, знаєте, типа, якщо ви чогось прагнете в житті, вірте, довіряйте та будьте вірними Господу і виконуйте Його волю, служіть Йому та Його дітям, тобто нашим братам і сестрам. І у вас все буде добре, ви будете прямими, так сказати, свідками отаких чудес, які я переживаю. Дуже ще раз дякую.